Час невпинно спливає, рік минає за роком, завершилися вкотре усі наші уроки.
Вже позаду проблеми, вже пройшли хвилювання, і сьогодні зібрав нас знову дзвоник останній.
Дорогі друзі, вчителі, гості, батьки, сьогодні у нас хвилююче свято, свято останнього дзвоника. Багато контрольних та диктантів було написано, багато було проведено конкурсів, різноманітних свят. І ось тепер ми зібралися на урочисту лінійку.
Так сталося, що в цьому році на нашій святковій лінійці немає учнів 11 класу. 12 травня наші випускники залишили стіни рідної школи, і сьогодні вони присутні в нас в якості почесних гостей.
Школа! Увага! Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Нехай же буде свято в нас на славу. Шикуймось, струнко, лине гімн держави.